Всім привіт! Хочу показати різноманітність, які є творог. От я використовую для запіканки, але більш такий він сухіший йде. Цей трошечки йде вологіший. Тому хочу реально показати, яка між ними різниця. Це ось така фірма, теж є жирні, нежирні. Це середньої жирності, по-моєму, 5% чи скільки. Немає. Ну, тут десь вони отут в сторону треба дивитися, отут. От. Цей, він такий є трошки жидший, але категорія А – це найвища, найкраща категорія. Тут теж потрібно тут по сторонам дивитись. Ну, це теж жирний, це без обезжиреного я не беру. Завжди якась має бути жирність. Зараз відкрию, покажу їхню консистенцію. Ось я відкрила. Оцей легко відкривається. І одразу видно, що в цьому немає рідини такої. Ось він сухий. Бачите, він сухенький такий йде. На відміну від цього, тут всередині ще така упаковочка, але вже отут стільки рідини є. Тобто він буде набагато вологішим, ніж цей. Тобто, якщо робити якісь чизкейки чи що, на це потрібно розраховувати. Ну, дивитися, відповідно, піде більше муки, більше там крохмалу, ну, чи чогось. Ось. Бачите? Вже ось він такий набагато вологіший. Бо на цей піде трошки там, відповідно, там яйце, муки, він буде більш такий сухіший. А цей буде більш вологіший. Тому потрібно на це звертати увагу. От, в принципі, хотіла показати різницю між таким і таким творогом. От, кому цікаво, той собі подивиться. І дякую за перегляд. Гарного дня!